Наймасованіша від початку року атака безпілотниками по Україні. В ніч проти 31 липня Росія запустила 89 шахедів та одну керовану ракету. Наші ППО спрацювали на відмінно, збили усе, що запустила агресорка. Найбільше безпілотників летіло на столицю та область. Тут наші захисники ліквідували майже півсотні шахедів. Також цієї ночі побачили і нову тактику росіян. Агресорка використовувала дешеві дрони-приманки з пінопласту, а її безпілотники знов залітали в Білорусь. Чим це для нас небезпечно? Чи варто очікувати вслід за цим масштабну ракетну атаку? І що саме промацували та куди хочуть поцілити? Про це говоримо із авіаційним експертом Валерієм Романенком. Напередодні тривога у Києві розпочалася з 11 вечора і тривала аж до 6 ранку, тобто 7 годин. Чому дрони летіли саме на столицю і область? Яку мету все-таки переслідував ворог?
Ну, удар по столиці – це завжди для ворога так би, інформаційна підтримка, так би мовити, кістка для войовничо налаштованих росіян. Да? От. Ми наносимо удари, наприклад, там по НПЗ, там по вразливих місцях ворога. Да? Ворог вважає, що просто там по якомусь українському місту нанести удар. Це так. А от по столиці прорвали нові дрони, да? Там якісь вони роблять вже нові квітки на букву Г, на літеру Г. Да? Значить, от удар по столиці, це воно більш таки інформаційно вагомий привід. Да? Тому скеровують, загалом військової мети тут нема. Зрозуміло, да? Що фактично це удар не по військам, це удар по населенню, удар по інфраструктурі.
Угу. Можете розказати детально про їхню тактику? От російські дрони залітали, зокрема, на територію Білорусі, і це, якщо не помиляюсь, уже п'ята така їхня спроба. Чому вони це роблять? Чим небезпечний такий маршрут для нас?
Ну, чим більше залітає на Білорусь, тим краще для нас, тим менше падає на територію України. Ви ж розумієте, да? Що для нас небезпечно? Ми маємо, значить, як кажуть, поощряти такі випадки, да? Заохочувати, що чим більше летять на Білорусь, да? На Білорусь, ну хай Білорусь впевниться в надійності і в якості російських дронів. Да? На власній шкірі вони підтримували агресію, вони зараз підтримують, вони союзники. Ну і отримують відповідно, на що, так би мовити, сподівалися, на то й нарвалися.
Щодо небезпеки, якої я запитала, мала на увазі, що чи не сприйме Білорусь це як начебто атаку з України. Тобто, чи не можуть вони навмисно звинуватити нас, що ми начебто відправили дрони туди? Хоча зрозуміло, що це російські дрони або іранського виробництва. Тобто, чи не може бути це такою провокацією?
Ми не можемо направляти дрони, запущені з російських пускових установок. Все. Питання, якщо всі питання до Путіна і до відповідного начальника Генерального штабу, який дає розпорядження на черговий удар. Ну, більш докладні питання на нижчих рівнях до програмістів, які заносили програму польоту цих дронів. Ми тут ні до чого і жодного разу питань до України з білоруської сторони не виникало. Ну, ви хочете сказати, що, можливо, це наша РЕБ? От. Але це ж не наші проблеми, да? Ну, наша РЕБ, американська РЕБ, значить, там марсіяни. Це не наші проблеми, значить, якщо дрони полетіли в Білорусі і щось там уразили. Вони чітко знають, що це дуже легко виявити по конструкції, по конструкційних матеріалах, по двигуну. Нема жодної схожості з українськими і російськими безпілотниками. Да? Тому будь-яка експертиза моментально на місці падіння, навіть якщо дрон вибухнув, все одно двигун залишається, нічого, його просто відкидає там на 50 метрів, але все на місці. І однозначно ідентифіковано, що це дрон білоруський, бо на ньому стоїть китайський російський дрон, бо на ньому, чи іранський, бо на ньому стоїть або іранський двигун, або китайський двигун. Все, які питання? Ми не отримуємо цей МАДО двигун ми не отримуємо.
Угу. А от щодо дронів-приманок із пінопласту, вони також, я так розумію, були. І що це за такі розробки? Для чого вони? Яку мету переслідує ворог, використовуючи їх? Та чи можливо нам, ну, зокрема нашим силам протиповітряної оборони, їх швидко відрізняти і не витрачати на них ресурси?
Ні, відрізнити ми їх не можемо. Ми можемо їх відрізнити тоді, коли йде наліт крилатих ракет. Тоді можна включити селекцію рухомих цілей і по різниці в швидкості, ну, крилаті ракети там 750-800 швидкість, да? А у цього дрона, ну, максимально 200, хоча я думаю, що менша швидкість, да? От. І тому від крилатих ракет можна відрізнити, а від шахедів відрізнити важко та й небезпечно відрізняти, розумієте, якщо росіяни обмежать, наприклад, швидкість шахедів з якоюсь метою, підрегулюють під ці дрони, да, якщо побачать, що ми по ним не стріляємо, то під маскою цих дронів можуть залетіти шахеди. От. Тобто основне призначення оцих дешевих дронів – відволікати нашу протиповітряну оборону. Можливо, також вони здатні ставити якісь активні радіоперешкоди радіолокаційним станціям. Можливо, вони це виконують ще й завдання Опрацьовують можливості польоту з орієнтації по наших станціях стільникового зв'язку. Бо на кількох дронах бачили антени 3 і 4G зв'язку стільникового. Поки що офіційних якихось заяв про призначення цих дронів не було, але експертне середовище каже, що варіантів два: розвідка і відволікання ППО. Росіяни ще додають до цього, що, можливо, невеличкі, там, ну, до 10 кілограмів заряди і використання, але не на велику відстань, на малу відстань, на лінії фронту і в прифронтових областях, як ударних дронів, теж таке можливо.
Ну і не можу теж не запитати, не перший тиждень спостерігаємо якісь рухи в Оленьї, і також була інформація, що ворог накопичив достатньо ракет для нової атаки. Чи варто все-таки її очікувати найближчими днями чи в найближчий тиждень?
Ну, розумієте, я ж навіть ГУР цього вам не скаже чітко, да? А я не Ванка, я не можу, да.
Ну, судячи з тактики росіян, так.
Значить, оскільки йде війна, оскільки росіяни продовжують випуск ракет, ще й нарощують випуск. От останнім часом ГУР повідомляв, що кількість ракет Х-101 зросла з 30 до 40 на місяць випусків. Да, оскільки йде нарощення ракет і мінімальні пуски, то можливі ракетні удари у нас використовуються, всі використовують термін атака, це невірно. Термін атака – це коли в цьому виді бойових дій бере участь люди, особовий склад. А тут безпілотні апарати, тобто це удари, удари по нашій території. Так от, якщо в масованих ударах, значить, будуть, ну, масовані удари будуть, оскільки йде війна. От. Але чи будуть всі масовані, чи будуть окремі нальоти. Ну, я думаю, що росіяни, от тут таке вже було там кілька таких заяв в експертному середовищі, що, можливо, йде накопичення для того, щоб наносити удари по аеродромах F-16. Тобто масовані, от там дійсно наносити масовані удари з метою виведення з ладу, чи враження, чи пошкодження, значить, власне, F-16, які ми отримаємо. То тут очитують, тут експертне середовище, неофіційні заяви, їх не було. Але експертне середовище, значить, воно вважає, що це можливо, як один із варіантів протидії новим винищувачам.
Угу. Ну і недавно також була інформація, що Росія вперше вивела в море одночасно три підводні човни, оснащені крилатими ракетами. Як ви думаєте, це теж свідчить про їхню підготовку чи, можливо, це елемент такий залякування?
Ну, просто вони бояться, ну, залякування самих себе, якщо залякування, да? Бо вони бояться виводити надводні кораблі, ми можемо їх уражати. От підводні човни ми уражати не можемо. Ракети стартують з-під води. Вона спочатку вилітає через торпедний апарат, потім її викидає на поверхню, включається маршовий двигун, і вона вже летить як крилата ракета. При цьому несе значно меншу бойову частину, треба сказати. От, значить, тому залякування, ну, росіянів заполошні, вони бояться виводити надводні кораблі, тому використовуються підводні човни.
Угу. А скільки всього може бути Угу.
Це, до речі, да, це ще й скриті пуски. Бо ми фіксуємо ці ракети вже, коли вони набирають якусь висоту, і, тобто пуски з надводних кораблів ми можемо фіксувати майже одразу. А от пуски з підводних човнів, там набагато важче одразу визначити, що це пішов пуск, а не просто, значить, там якісь хвилі на морі, да? От, скажімо <laughs> так. Ну, хвилі ми не відрізняємо, тобто ракета після старту, значить, вони важче її ідентифікувати радіолокаційними станціями. І загалом такі пуски нам, ну, частіше за все повідомляють літаючі радари союзників.
Угу.
Вони їх бачать одразу, практично одразу. Наші наземні радіолокаційні станції, їм набагато важче їх моментально виявити.
Угу. Якщо повертатися до теми ракет, то скільки всього може бути зараз у запасі росіян і скільки часу їм потрібно для підготовки до такої наступної масованої атаки?
Ну, часу, як завжди, вони встигали десь за менше ніж за тиждень, 3-4 дні. От, вони встигали підготувати масові пуски. Да? А такі пуски, як, наприклад, по лінії фронту, по одиночними ракетами, вони здійснювали буквально там за 20-30 хвилин. Ну, коли, наприклад, безпілотник виявляє ціль, да? От, передає на дивізіон іскандерів, і там буквально за кількадесят хвилин прилітає. Росіяни, розумієте, росіяни весь час вдосконалюють і тактичні прийоми, і бойову техніку, і організаційні різні процедури. Да? Тобто нашому командуванню треба вчитися, як вони швидко реагують. На жаль, от те, що я чую від пана Бутусова, там, від інших журналістів, блогерів, да, у нас з цим проблеми є. Зі швидкістю реакції, скажімо так, і перебудовою згідно сучасних умов ведення війни.
Угу. Зрозуміло. Хочеться таку аналогію провести і згадати от одну з останніх масованих ракетних атак на Київ, яка була 8 липня, коли вдарили, всі пам'ятають, по дитячій лікарні Охматдит. І якось дивним чином тоді відбувалися оці атаки, вони співпадали із важливими міжнародними подіями. Тоді був саміт НАТО, зараз проходять Олімпійські ігри і у розпалі виборча кампанія у США, де питання України серед основних в таборах обох кандидатів. Чи не варто тут шукати глибокого задуму в агресорки, чи план Кремля більш банальний?
Та ні, я думаю, що ну от щодо, скажімо, щодо масованого удару, вони навряд чи по Охматдиту, значить, там, ну, хотіли приурочити цей удар, да? Але те, що був нанесений масований удар напередодні саміту НАТО, це однозначно політична акція. Яку мету вони переслідували, важко сказати, але, значить, що вони хотіли цим показати? Зазвичай вони стараються показати, що вони зневажають сучасних західних політиків і не звертають на них жодної уваги, да? Але все це їм потім відбивається на їхній шкірі. Тобто після цього західні політики відповідають їм тією ж монетою і дають нам більше озброєнь. От. Але інколи вдається, такі процедури вдається, наприклад, все ж таки НАТО не зважився дозволити нам використовувати західну зброю для знищення, наприклад, цілей в російській глибинці, головним чином російських аеродромів. Да? А могли б дати, після їх фокусів могли б дати.
То цього разу, як ви думаєте, не може бути щось схоже, подібне?
Ні, я думаю, що це процедура довго, довше, ну, бюрократичні процедури зазвичай дуже тривалі.
Угу.
От. І по одному, це, знаєте, реакцію НАТО слід очікувати за місяці.
Угу. Якщо казати про підготовку росіян, можливо, вони так готуються до нашого Дня Незалежності, чи це дуже заздалегідь вони так не готуються?
Ну, вони можуть накопичувати зброю для того, щоб зірвати нам святкування. Зрозуміло, що під час війни жодних масових святкувань не буде. От, але, ну, такі провокативні удари по нашим якихось об'єктам, по наших містах, ну, можуть, звичайно. Да. Бо оскільки у ворога накопичується кількість ракет, вони зараз, ну так, по запасах, якщо розраховувати, вони мають десь понад 1200 ракет. От. І це величезні запаси. Звичайно, вони всіх не вистріляють, бо вони все ж таки мають думати про те, що НАТО може вступити в конфлікт і мати відповідний боєзапас у всіх своїх бойових частин. Це вони в 22-му році могли ризикнути там і вистріляти мало не все.
От. А зараз вони більш упоряднені.
А з цієї кількості зараз вони скільки можуть використати, як ви думаєте? П'яту частину?
Половину вони можуть використати, кілька сот ракет вони можуть використати. І це досить серйозна загроза. Хоча ми і отримуємо весь час нові зенітно-ракетні комплекси, ми останній транш нам зараз вже дають і ракети для комплексів, як же вони називаються, господи, Франкенсам, да, до комплексів Франкенсам дають ракети. Тобто старі радянські комплекси будуть використовувати старі американські ракети замість старих радянських ракет. Да? Але все одно по крилатих ракетах це ефективна зброя, по шахедах, по крилатих ракетах. От. Тобто загалом ми готуємося і союзники передають нам зброю. Це буквально вчора було повідомлено про черговий транш, основною частиною якого є зенітні ракети.
Дякую вам за аналітику. В ефірі «Обосток» був Валерій Романенко, авіаційний експерт. Дякуємо, що дивилися. Підпишіться, аби не пропустити найцікавіше та найактуальніше. До зустрічі.